Сім кроків до розуміння Біблії. Отже, перший крок. Новий Завіт починається з Євангелія від Матвія. Яку думку воно несе? Апостол і євангеліст Матвій відкриває волю Божу на життя кожної людини – бути сім'єю Божою, учнями Ісуса Христа, які одностайно та однодумно перебувають щодня у спілкуванні, молитвах та проповіді Євангелія Ісуса Христа. Тобто ми повинні бути учнями Ісуса і допомогти іншим йти за Господом. Другий крок – Євангеліє від Марка. У своєму посланні Марк фокусує нас на чудесах і піднімає два питання – твердосердя та віра. Твердосердя не дозволяє бачити та приймати ті чудеса та славу Божу, які являє Господь. Роблячи великий акцент на чудесах, він показує, скільки разів являлася слава Божа в народі. Але незважаючи на ознаки та чудеса, люди не вірили і не могли стати Божими дітьми. Коли Ісус воскрес із мертвих і явився учням, Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що вони не повірили в Його воскресіння.